Я коротко зупинюсь на статистичних даних, які є на даний час. Взагалі, ну, шахрайств у нас на даний час зареєстровано дві тисячі сімсот двадцять дев'ять кримінальних правопорушень. За аналогічний період двадцять другого року зареєстровано тисяча сто сорок кримінальних правопорушень, що на тисячу п'ятсот вісімдесят дев'ять правопорушень більше або на сто тридцять дев'ять відсотків. Із зареєстрованих протягом поточного року повідомлено про підозру у триста вісімдесяти восьми правопорушеннях, що становить чотирнадцять і два відсотки, проти двадцяти трьох за минулий рік. Потім чуть поясню, чому так. Станом на, станом на сьогоднішній день повідомлено про підозру сто сорок сім осіб. Із них двадцять одній особі обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, восьми особам у вигляді домашнього арешту, арешту та двом особам у вигляді застави. Протягом тогорічного періоду було повідомлено вісімдесят чотирьом особам. Із них восьми особам обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою і сім особ у вигляді домашнього арешту. Зниження відсотка повідомлення про підозру у порівнянні з минулорічним показником обумовлено знач-, значним відсотком росту шахрайств, в тому числі вчинених з інформаційними технологіями, так званих кіберзлочинів. Тобто у нас за цей рік викрито більше осіб, але ну, в тому, в тому році менше осіб. От. Зареєстро-, значить, станом на сьогодні у нас зареєстровано тисяча п'ятсот сімдесят два правопорушення, вчинених з інформаційними технологіями, що є п'ятдесят вісім відсотків від загальної кількості шахрайств. До суду ми направили чотириста дев'яносто одне кримінальне правопорушення, протягом того року двісті сімдесят два кримінальних правопорушення, що на двісті дев'ятнадцять кримінальних правопорушень більше, або на вісімдесят один, вісімдесят один відсоток. З них минулих років ми закінчили сто тридцять шість правопорушень проти тридцяти дев'яти кримінальних правопорушень, що були скоєні минулих років в тому році. Тобто більше ми закінчили минулих років злочинів на двісті сорок дев'ять відсотків. Це коротка статистика, що стосується розслід-, розкриття та розслідування шахрайств, у тому числі і вчинених з інформаційними технологіями, так звані кіберзлочини.
Так, дякую. <clears throat> Якщо ви уважно чули статистику, дійсно кількість осіб, яким повідомлено про підозру і обвинувальні акти, відносно яких направлено до суду, вона значно зросла, але зростає і кількість шахрайств.
Мгм. Мгм.
І це Проблема не тільки Миколаївської області, це взагалі проблема по Україні. Кількість осіб, яких ошукують, вона зростає і зростає. І одним з методом, щоб протидіяти цьому явищу, є той факт, що потрібно проводити потужну інформаційну кампанію задля того, щоб убезпечити наших громадян від того, щоб вони стали, потерпіли від шахрайств. ГУ Н П в Миколаївській області, кіберполіція постійно на багатьох площадках, на багатьох майданчиках ми розповсюджуємо інформацію, яка доступна як для неповнолітніх людей, так і для літніх людей. Вона доступна для розуміння, як не потерпіти від шахрайства. Але, як ми бачимо, шахраї теж не стоять на місці, вони вдосконалюють свої методи роботи, вчинення шахрайства, методи соціальної інженерії, вигадують нові і нові а, історії, за якими потерпають наші громадяни. І я так розумію, що а, не тільки я, ми всі розуміємо, що тільки об'єднавшись і доводячи до кожного і кожної а, окремі приклади, окремі кейси, можна добитися того, щоб якомога менше осіб потерпали від цього явища.
Дякую. Колеги, є запитання? Будь ласка, кореспондент.
Федір Бондар, Суспільне Миколаїв. Можливо, запитання до обох. І з чим ви пов'язуєте, якщо є такі дослідження, зростання кількості шахрайств в цього року?
Ну, я почну. <clears throat> Мої висновки, вони базуються на, на практичних кейсах, на практичній роботі. Тому я буду казати про Миколаївську область. Ну, по-перше, це стан, в якому знаходиться наша країна. По-друге, це у тому числі інформаційна війна з країною-агресором. Тобто багато осіб, яких ми викриваємо у шахрайствах, вони знаходяться за кордоном, а саме в країні-агресор. І вони активізувались, і ніхто, може хтось і підрахував збитки щодо спричинених шахрайськими діями, але я впевнена, що по тим кейсам, які ми спільно зі слідчими розслідували, ну, на мій погляд, близько тридцяти відсотків коштів, які здобуті злочинним шляхом, вони йдуть до країни-агресора. Щодо інших факторів, то це вже політичні я назвала. Якщо взяти соціальні, то це також і соціально-економічний стан, він залишає бажати кращого, ну, громадян. І шахраї, вони активізуються, як тільки но ситуація погіршується в країні, наприклад, там, соціальна або економічна, вони активізують свою діяльність для того, щоб заробляти, незаконно заробляти кошти.
Ви маєте на увазі, що люди легше погоджуються на якісь пропозиції, прагнучи заробити додатково?
Так. Так, якщо дозволите, я можу такий кейс привести без, без прізвищ, без подробиць. Наприклад, всі знають, що країна, ну, Україна, вона піклується про громадян. І дійсно є соціальні виплати, державні соціальні виплати, є виплати від організацій, таких як ООН і так далі. І, звичайно, коли в якихось невеликих групах в месенджерах, наприклад, Viber, Telegram, в соціальних мережах, найчастіше це ми зустрічаємо у Фейсбуці, іде реклама щодо надання соціальної допомоги, наприклад, від ООН, то багато людей довіряють цьому, тому що вони знають, що дійсно існують державні і недержавні соціальні виплати. І, на жаль, вони потрапляють у пастку. Перейшовши за цим посиланням, воно фішингове, вони потрапляють не на державні якісь установчі сайти, а на емульовані під настоящі, під дійсні сайти фішингові, попадають на фішингові. І коли вони вводять <clears throat> реквізити своїх банківських карток або здійснюють, логіняться в онлайн, своєму онлайн-банкінгу, ну, вони думають, що це дійсно їх платформа онлайн-банкінгу, але це фішингове, це те, що створили злочинці. Вони залишають логін, пароль від своїх онлайн-банкінгу, вони вводять реквізити карток, такі як, ну, звичайно, номер картки, строк дії, сі ві ві-код, інші дані. Ну, і якщо, звичайно, у злочинців вони це перехоплюють, і якщо в них вдається, людина не те, що отримати допомогу від ООН, вона, в неї викрадається повністю вся сума, а сума, яка була на їхньому рахунку, а інколи ще й заходять до Підвищують кредитний ліміт, і ці кошти також людина втрачає ці кошти.
Що можна ще уточнення? Ви сказали, що близько третини грошей, отриманих таким чином, потрапляють до Росії.
Так.
А про які суми йдеться?
Це приблизно.
Ні, які, які суми в грошах?
Приблизно. Приблизно, дивіться, ну, те, що стосується наших кейсів, там, де ми добігли. Але багато ще не розкритих, ті, які на стадії досудового розслідування, і ми не можемо про це зараз говорити.
Ну, за підсумками якого періоду?
Ну, суми, суми різні. Якщо <clears throat> ви згадаєте, у серпні поточного року слідчі ГУ Н П і кіберполіція спрацювали по одному шахраю, який створив фейковий аналог відомого телеграм-каналу. І коли цей відомий телеграм-канал канал відкривав збор на, на Сили оборони України, ці, ці злочинці також розміщували в себе у фейковому каналі, але підміняли справжній рахунок, на який потрібно було скидувати за бажанням громадянам кошти, вони підмінювали підконтрольними собі рахунками. І там суми завеликі. І ці суми не всі залишалися у цих злочинців, а йшли далі. Конкретну суму я вам не назову, бо це буде необ'єктивно. Просто буде необ'єктивно.
Можливо, з розслідуваних найбільша.
Найменша і найбільша, якщо є така інформація на зараз.
Дивіться, навіть у розслідуваних багато людей не, ну не багато, є люди, які не звертаються, навіть коли вони потерпіли від шахрайства, вони не звертаються. Ми бачимо, що вони потерпіли, ми з ними конектимо, але вони не мають бажання писати навіть у розкритих, коли злочинець є, є підтвердження того, що вони потерпіли від шахрайства, але є такі потерпілі, які не, не мають, люди, які не мають бажання писати а, звернення. А взагалі, <clears throat> а, по а, тим кейсам, які вже направлені до суду і розглядаються в суді, а, суми різні. А, з одного потерпілого, наприклад, від трьох тисяч гривень до до ста п'ятдесяти тисяч, і це навіть не сама велика сума, з яких потім злочинці, згідно там намічених плану дій, вже поділяють між собою. І е, десь, мабуть, відсотків двадцять цією сумою уходять до громадян інших країн або ті, які мешкають не на території України. І я не можу сказати стовідсотково, що власник цієї картки, він і є організатором, наприклад, цієї злочинної діяльності. Він міг придбати цю картку, ну, так звані дропівські картки, тобто особа, яка фактично володіє, не завжди це її картка. Ну, користується картками інших осіб. Якщо я відповіла.
Ну, приблизно.
А, Ви казали про шахрайство, а, Олена Козловська, НикВести.
Представляємось, будь ласка.
Ем, Ви казали про е, проблему шахрайства е, з м, фінансовою допомогою. Чи є кількість осіб, яка точна кількість осіб, яка звернулася цьогоріч до поліції саме з цього питання?
Дякую за запитання. Як така статистика не ведеться, окремо не ведеться, це на загал є, шахрайство поділяється на декілька видів.
Окремо не ведеться, так, да. Видів.
Так, і це так званий фішинг, і вони йдуть разом з тими, хто потерпає і від іншого виду фішингу, пов'язаних з онлайн-комерцією. Ну, тобто відомі інтернет-ресурси, вони спрощують нам життя, вони роблять якісь корисні нам продукти, наприклад, там безпечне якесь доставлення, а злочинці користують, користуються цією, цим, використовуючи ім'я цього продукту, вони також займаються фішингом. І вони йдуть раз, ну, якось разом, ми не виокремлюємо. Але дуже багато людей, особливо похилого віку, ті, які дійсно нуждаються, потребують допомоги.
Колеги, є запитання? Тоді я поставлю запитання. А ви, як працівники е, поліції, що можете порадити людям, які все ж таки стали жертвами, е, жертвами, побачили, що вони стар- стали жертвами таких шахрайських дій? А, перші кроки, от що робити далі? От вони побачили, що зникають гроші з картки, а напередодні, там за півгодини, за годину, вони надіслали особисті дані е, на фішингове це повідомлення. Що робити далі?
Ну, саме перший крок – це заблокувати всі свої рахунки, звернутися до банку. Банк вже, всі банки співпрацюють з правоохоронними органами, вони на гарячих лініях радять звертатися до поліції. Є декілька видів шляхів, за якими можуть повідомити до поліції. Це як всім відомі виклики поліції на сто два, так і онлайн-звернення на, на, на сайти. Наприклад, сайт кіберполіції, Є такий розділ звернення громадян, тобто там дуже швидкий фідбек, іде опрацювання інформації, і воно процесуально дорівнює таким же норм, як такому ж кроку, як виклик сто два або прийти до відділу. І тут краще убезпечити себе, щоб вже не, кошти не зникали. Ось це найкраще. Якщо, якщо дозволите. Якщо це вішинг, ну, тобто голосовий, шахраї голосом звертаються під виглядом, під виглядом працівників банківських установ, працівників правоохоронних органів, працівників соціальної сфери і так далі, то вас повинна, ну вас, людей повинна насторожити той факт, що вони завжди звертаються поспіхом, це завжди тривожна тема. Наприклад, ось зараз з вашого рахунку зникають кошти, або ваш рахунок заблокований. Звичайно, людина починає хвилюватися і починає робити помилки. Найперше, що ми радимо, це подякувати. І якщо дійсно ви хвилюєтесь за це, то підійти до найближчого відділення того банку, ну, де відкриті рахунки. Це найперше. Ніколи не робити ті маніпуляції, які йдуть телефоном від невідомих осіб, навіть якщо він представляється високопосадовим працівником банківської установи. Завжди підійдіть офлайн до відділення банку та вирішите ці питання. Що стосується цих фішингових посилань. Якщо це під виглядом соціальної допомоги від держави, ніколи не переходьте по, за посиланнями, які розміщують зазвичай в цих групах месенджерів або, або в соціальних мережах. Чому? Тому що злочинці цим користуються. Що ми радимо, це, по-перше, на державних сайтах, на верифікованих сторінках. Верифіковане – це означає, що пройшли перевірку в соцмережах, і це дійсно, наприклад, конкретна державна установа, яка яка веде цей аккаунт. По-перше, потрібно впевнитись, що такі виплати існують. По-друге, впевнитись, чи ви підпадаєте під ту категорію, які ці виплати можуть надати. І потім вже діяти від, переходити за посиланнями тільки від верифікованих сторінок або від державних сайтів. Ну, це основні такі поради. Більш я можу далі продовжувати, але це буде нагромадження інформації, і краще передивлятися на сайтах ГУ Н П ті поради, які там публікуються. Вони дуже доступні до людей. Не технічною, нормальною мовою написані.
Дякуємо, колеги.
Можливо, ще запитання до Павла Олександровича.
Да.
Ви почали зі статистики. А чи можете ви по видах шахрайства зробити таку невеличкий розбір?
Ні, воно, е, воно окремо не ведеться. Є, от, ну, є так звані, ну, як я казав, є, скажімо так, основна маса шахрайств, а є шахрайство е, за те, що е, к- казала Анна Олександрівна, е, вчинене, шахрайство вчинене з інф- з інформаційними технологіями, так звані от ці кіберзлочини. Ну, взагалі, к- м, їх е, можливо порахувати, але зараз я вам не готовий е, надати таку інформацію, на жаль.